Всім доброго дня, мене звати Гладченко Максим, я військовослужбовець з дві тисячі чотирнадцятого року. Зразу після школи я пішов служити, тобто ж навчався в Полтавському коледжі сержантського складу. Після випуску я навча-, пішов служити в тридцяту окрему механізовану бригаду. Після рік прослуживши в тридцятій, я поступив в військовий інститут телекомунікації та інформатизації імені Героїв Крут. З вісімнадцятого року по двадцять другий до початку повномасштабного я навчався на офіцера. При повномасштабному нам дали досрочний випуск і дали звання лейтенанта. Мене направили в сто десяту окрему механізовану бригаду імені е, генерала Хорунжого Марка Безручка. Е, там я займав посаду помічник начальника штабу, начальник зв'язку третього механізованого батальйону. Ми в-, тримали два роки Авдіївський напрямок. Саме поранення я отримав під містом Авдіївка при виконанні бойового завдання. У нас бу-, у мене була задача ну, нас злагодити зв'язок, виставити ще один доповнительний ретранслятор для змістовного, змістовної роботи батальйону. Але під час виконання цього завдання, це було десь четверта вечора, коли ми виїхали на позиції, нас засік ворожий дрон і по нам відкрився обстріл. Під час цього обстрілу мене поранило дуже-дуже сильно. У мене був, був відкритий перелом правої кінцівки. У мене був відірваний пальці на правій нозі і вирваний бік. Хлопці, які були зі мною, слава Богу, їх не зачепило. Це було два Сашки моїх підлеглих. Вони мене зразу погрузили в машину і цей, доставили до медичного пункту в місто Покровськ. Там в мене була операція сім годин по моєму спасінню життя. Після цього мене направили, коли стабілізував мій стан, направили мене до міста Дніпропетровськ в Мечникова. Ще в Мечникова в мене відбулося декілька операцій по спасінню і стабілізації мого стану. Я вже на той час знаходився в комі. З Мечникова, коли стабілізував мій стан, відправили в місто Київ, центральний госпіталь. В общій сукупності я пробув в комі вісім днів. В Києві мені вже ампутували руку. Так сказати, забрали внутрішню кровотечу і стабілізував мій стан, що я вийшов з коми і почав щось соображати, так сказати, і якось подавати признаки життя. Почнемо з того, що реабілітацію я почав з міс-, у місті Львів, в Галичині. Найважче це було знайти протез, ну, протезне підприємство, яке надасть мені послуги та й сам протез. А за мене ніхто не хотів братися, Прикладу візьмемо Superhumans, який е, тільки годував обіцянками. Е, потім без обмежень вони якби заказали комплектацію, але вона прийшла дуже пізно і сказала мені, за того, що в мене дуже коротка кукса права, вони не можуть мені обіцяти повноцінного функціонування. Не можуть обіцяти, що я буду працювати, ну, хоча б так на відсотків там, п'ятдесят щось робити з нею, так як я не зможу піднімати її навіть. Самим центром протезування і з його керівником В'ячеславом Васильовичем Запорожцем я познайом, ну, познайомився через людину, яка була в Галичині. Вона приїж... ну, виходить Міша Граченко, його звати. Він е, приїхав вже з протезом, він дуже такий файний був. Е, не так само, як і в мене була корот, коротка ампутація, ну, чуть більша, ніж моя, звісно. Е, і в нього була міонічна рука, механічний локоть і електричний кість з ротатором. І я, побачивши цю руку, я дуже сильно загорівся. Я загорівся, я захотів її. Я просто, знаєте, як в віснах, в вісні собі рисував, що от я хочу і все. Я попитав, як, на кого він вийшов, з ким мені треба зв'язатися. Дуже сильно я попросив, щоб він дав номер мені. Він мене зв'язав з В'ячеславом Запорожцем. Я вже сам зателефонувався, об'яснив ситуацію, подав своє так зване досьє, описав все, всі нюанси. І В'ячеслав Запорожець в листопаді двадцять третього року мене запросив на огляд. Коли я приїхав на огляд, він подивився, побачив, що в мене дуже сильна, страшна ситуація в плані. В мене вирвана підмишка, в мене коротка кукса, в мене дуже, ну, нерухомий плечовий суглоб був. І він подивився і сказав: я знаю, як тобі допомогти. Я тобі допоможу, тільки якщо ти даси згоду. Я, звісно, згодився. Я просто знав, до чого буде йти. Він показав мені, яка в мене буде рука, як я буду з цим всім працювати. Він мені це все, знаєте, не один протезувальний центр мені так не розкладав по полочкам, як це зробив центр складного ендопротезування. Чому я саме вибрав остеоінтеграцію? Як я вже казав раніше, в мене малофункціональний плечовий суглоб і дуже коротка кукса. Мені нема на чому тримати сам протез. Корсети, можна одягнути корсети, як мені предлагали попередні е, протезувальні центри. Але це запарювання, це натирання, це неудобство е, і малофункціональність. Е, і виходить, що куча факторів тому, що я просто покладу цей протез і не буду їм користуватися. Е, да, я не, ну, трохи сумнівався в плані того, що хочу, ну, як воно це происходить, мені треба було дізнатись більше. Але в мене був час, поки е, мені зробили е, таргетно-м'язову реінервацію, е, операцію в листопаді. У мене був час подумати і узнати більше про остеоінтеграцію. За цей час я дізнався. Я написав В'ячеславу Васильовичу, що я згоден, я хочу цього. Е, і ми вже вирішили це питання, і з Галичини я перевівся в титановий рехаб. З того моменту я почав плотно, ну, навіть не плотно, а дуже інтенсивно працювати е, стосовно свого розробки плечового суглоба. Мені допомагають фізіотерапевти. Е, в нас є всі на це процедури, масаж, масажі, є спеціалісти, які допомагають, багато різних програм, які нас, нам дозволяють розвиватися. Це центр, який надає не те, що надію, він надає нам сучасність, він надає нам е, новий подих до життя. Це все дуже-дуже надихає, і якщо людини е, є можливість двигатись далі, то це саме цей момент, коли треба ловити і рухатись надалі. Бо якщо сісти, скласти руки і сказати, що в мене нічого не вийде, то воно нічого і не вийде. Велика проблема, ну, от хлопці з короткими ампутаціями, які коротких ампутацій ніг, рук, дуже багато хто з протезувальних центрів їх відвертають і або дуже багато чого обіцяють, і вони залишаються ні з чим. Також в нашому суспільстві є люди, які, так сказати, розуміють таких, як ми, і допомагають, приймають нас, ну, дають все, що можна. А є люди, які просто відвертаються, проходять мимо і ще можуть навіть нагрубити. Багато кого, як кажеться, не зацепила війна, і, ну, люди багато хто не розуміють. Я, коли отримую руку, дуже сильно мрію. От в мене скоро буде дитя наше з дружиною. У мене є донечка.
Е, і буде ще одне дитя. В вересні приблизно має народитись. Я, я його дуже хочу потримати на руках. Ну, це... Я хочу його повести в садик, я хочу його повести в школу. Ну, дитина для мене що одна, що друга – це все. Я не те, що там, знаєте, боюсь цього суспільства, і що воно скаже мені, а, то що я без руки, мені байдуже. Але я хочу допомогти дружині, допомагати постійно. Причому. І я хочу обіймати свою донечку, я хочу потім обіймати ще одну дитину свою. Повести там, не знаю, дівчину на останній дзвоник, там, на бал. Діти, знаєте, це моя мрія, і я хочу зробити, повністю бути функціональним для них. Я раді них і живу. О, коли я йшов служити, я ну, чітко для себе вирішив, що я не хочу. По-перше, я хочу, хотів, точніше, брати весь совок з армії. Я розумію, що сам я не зміг, але я хотів, я був прикладом для других офіцерів, що ну, я не такий, як всі. Я не хочу бути, бути як стадо овець. А, якщо підлеглими, то на ти можна. Якщо ти на ти до них ідеш, ти з ними можеш знайти спільну мову, і тебе ніхто переконати не буде, і тільки до тебе тягнутися будуть. Я йшов боронити свій дім. Да, я з дружиною вже зійшовся під час повномасштабного, але я йшов на той час боронити свій дім, своїх батьків, а тепер дружину і дітей. І я буду надалі добиватись цього всього, навіть от я поранений, і я буду пробувати, щоб держава не відвернулася від таких, як ми. Бо зараз держава дуже сильно ріже нам е, всі вузли, перекриває всі дороги е, стосовно таких, як ми, поранені. Е, тобі ж, ти отримав поранення, потеряв руку, ну це твоя справа, це вважає держава. Буду добиватись до того, що ми всі, ну, ми варті більшого. Не тільки я, а всі хлопці, які поранені. Від держави нема особи, ну, як вам сказати, вона якби то питається допомогти, там виплачує щось. Але прийшов момент, коли просто мене вивели поза штат, і все, і виплати закрились. І нам прийшлось пробігати дуже багато станцій, багато документів подати, щоб мені держава возобновила виплати.
Просто, що навіть цей, що Мінсоц хоч давав лям дев'ятсот на протез, вони потім, коли узнали, що ми робимо остеоінтеграцію, сказали, що ми не знаємо, що це таке. Ну, це неможливо. В інтернеті багато чого написано. Таким чином, що нам тепер треба просто доказати те, що, по-перше, остеоінтеграція – це не є якийсь там за зверх там важким протезуванням, що крюки, які протезує протез-хаб, вони не функціональні. Вон, ну, куди людина з високою ампутацією буде керувати крюками? А в людини, в якої взагалі потрійна ампутація, що він буде з ними робити? Ми просто хочемо донести державі, що остеоінтеграція і протезування, біонічне протезування – це, це наше нове, це наш новий подих, це новішні технології. Це те, чим ми можемо жити, те, що працює, а не те, що було створено в дев'яності роки, там, шістдесяті роки.